Чехія більше не видаватиме візи та дозволи на проживання росіянам та білорусам через вторгнення в Україну. У Старокостянтинові дістали з водойми тіло чоловіка. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Іноземцям офіційно дозволили служити у Національній гвардії України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Тепер іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають в Україні, раніше не судимі і відповідають вимогам проходження військової служби, можуть бути прийняті у добровільному порядку за контрактом на військову службу до Нацгвардії. Для цього їм слід звернутися до військкомату за місцем проживання або безпосередньо до військової частини Нацгвардії, у якій хочуть служити. Чехія більше не видама... не видаватиме візи та дозволи на проживання росіянам та білорусам через вторгнення в Україну. Натомість уряд повинен створити умови для діяльності в Чехії опозиції або студентів, які не бажають мати нічого спільного з російським і білоруськими режимами, повідомив на прес-конференції після засідання уряду прем'єр-міністр країни. Після нападу Росії на Україну Кабінет міністрів Чехії припинив видачу віз громадянам Росії, а згодом і Білорусі, за винятком гуманітарних випадків. Досі діяла постанова до тридцять першого березня. двадцять першого лютого уряд схвалив нову без конкретного терміну дії. У Ярмолинцях поліцейські затримали чоловіка з великою кількістю амфетаміну. тридцятисемирічного місцевого жителя працівники патрульної поліції зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів водія патрульні встановили, що чоловік, ймовірно, зберігає наркотики, тому на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Як розповідають у Хмельницькому райуправлінні поліції, з автівки було вилучено декілька пакунків з невідомою речовиною, яку направили на експертизу. Зловмисника поліцейські затримали, оскільки в пакунках був амфетамін. Слідчі Хмельницького райуправління поліції оголосили зловмиснику підозру за зберігання небезпечних синтетичних наркотиків в особливо великих розмірах. Ярмолинчанину загрожує до восьми років ув'язнення.
У Старокостянтинові дістали з водойми тіло чоловіка. Вчора, двадцять першого лютого, до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Яблунева в місті Старокостянтинів необхідна допомога поліції. У штучній водоймі знаходиться тіло чоловіка, яке необхідно дістати. На рятувальному човні надзвичайники підпливли ближче та дістали тіло громадянина сімдесят п'ятого року народження на берег. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Протягом двадцять першого — двадцять другого лютого на території Хмельницької області зареєстровано п'ять пожеж. Горів будинок і господарські споруди. Чотири рази вогнеборці виїздили на гасіння займань у господарчих спорудах, зокрема з різних причин вони горіли у селі Кутківці Кам'янець-Подільського району, на вулиці Відродження в місті Дунаївці, на вулиці Славутська в місті Шепетівка та селі Припутинка Шепетівського району. А в селі Гаврилівка теофіпольські рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. Через ймовірну необережність під час куріння вогнем пошкоджено вікно, двері, стіни та домашнє майно. Нещасних випадків на пожежах не було. На даний момент це усі новини, які ми встигаємо вам розповісти. Ще більше новин у телеграм-каналі Першого Подільського, тому долучайтеся. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!